41-му році, 22 червня, знаєш. То яка в мене така фотографія є, там у мене є така, що ми, дівчата, вийшли з церкви, знаєш, такі повбирані в українських формах, все. І фотограф приїхав в село. Так, село таке, але приїхали з чоловік. Та каже: "Ходіть, сфотографуємося". І ми сфотографувалися у нас там де над Дністром. Три дівчини нас сфотографували в однаких в строях українських і все. І ми дивимося в небо, і коли сказали: "Воропляни летять", за Польщу сказали воропляни. А й воропляни летять. Що це за воропляни летять?
Аероплан.
Так, так, так. І три, три і три, дев'ятки. І летять туди скрізь, як на окопи, знаєте, як ви їдете. І там десь так падають. І нараз бомби. А там зірвали міст на Збручі, і армія там совєтська стояла, знаєш. І вони там вже кидали бомби. А ми нічого навіть не знаємо, що війна. Ми нічого не знаємо. Прийшли з церкви свічі, аж потім вечором люди, такі старші чоловіки, пасли худобу на полі і бачили, як упав самоліт. Самоліт упав, і то льотчик якийсь такий перелітав вже з Буковини, бо не з Румунії, з Буковини перелітав і впав на Тропчинецьке поле. І приїхала ще з району машина, Бобик ще приїхав, ще його витягнули, ранений був хтось. І витягнули його, забрали його так, що вспіли його взяти. Самоліт лишився. На другий день люди до дня розібрали самоліт.
Та ви що?
Та чого, Андрійку, не смійся, то була біда, не було ні каструлі, що зробити. Люди по
Стягнули на метал, на метал.
На метал. Поробили каструлі собі, все, то самоліт, хто що міг взяв. Де годинники, чисто самоліт розібрали на другий день.
Молодці. Молодці.
Так, такі новості.
Брак металу.
Та не було тоді нічого, що ти хочеш?
А можна ще раз, бабусю, того віршика про Сталіна?
Прочитайте ще раз.
Можу, можу.
Так, а ну, давайте.
Хочеш записати, так?
Так, давайте.
Ми такого не знаємо.
Це Vorwärts, vorwärts, це марш, марш, марш. Ви знаєте по німецькому мову? Vorwärts, vorwärts, liebe Kinder, кличе Гітлер непобідний. Йдуть мадяри і румуни, йдуть назаріз, мов ті кури. Йдуть італійці гарні до Сталіна до масарні. Сталін масар стахановець, він все понад норму робить. Він голови рубати звик, ще й до того сильний, як бик. Це тобі сподобався вірш?
Це для історії.
А, це такий шкільний.
А який, який?
Я маю багато віршів українських.
Ага.
Який такий, знаєш, селянський. В общем, селянин пішов косити сіно і змок дуже, але це я віршов, я хочу, тобі скажу віршов, але запишеш собі схочеш.
Давайте, будь ласка, так.
Це ми в школі вчили ніби цей вірш.
Іде Семен утруджений із поля додому, несе косу, болять крижі, нелегко самому працювати. Тяг косою від рання аж доси, та за теє, слава Богу, полягли покоси. Слава Богу, Семен шепче, домів поспішає. Ось і річка через кладку хисткою ступає. А у річці жовтим валом повінь котить води, видно, в горах тучі впали, не дай Боже шкоди. Не встиг Семен через кладку перейти помалу, чує, діти закричали, одно в воду впало. Що робити, милий Боже, сам плавать не вмію. Та дитя втоне, напевно, що я, бідний, вдію? І, не думаючи довго, косу геть кидає і в ту воду каламутну, як був, поринає. Та хоч валом жовта хвиля на нього валиться, таки здужав з дитиною на берег добиться. Слава Богу, Семен шепче, що жива дитина. А чиє це? Глянув, крикнув, пізнав свого сина. Та багато таких віршів.
«Бог заплатив» називається вірш.
Угу.